Поки Льовчик спить, я вирішила зробити таку штуку, нафарбуватися і розповісти вам, як ми зробили аналіз крові, як зробили X-ray. Купила собі новий тональний крем. Ми будемо разом з вами фарбуватися, насправді рідко фарбуюся е, взагалі. Але іноді на це є натхнення. І так, я буду дивитися, коротше, майже більшість часу в дзеркало. Ви у мене тут на стелі майже стоїте, так що вибачте. Я піду, мабуть, заколку візьму секунду. Почнемо. Значить, про лікарню ви вже знаєте всю історію, як там у нас відбувся візит і про мої враження. Тепер описую наступний день. Це було вчора. Ми пішли у лабораторію спочатку здати аналізи. Лікарня справила на мене дуже двоякі враження, тому що на першому поверсі лікарні це був якби якраз відділення а-ля швидкої допомоги, куди звертаються всі там зі своїми проблемами. І там були люди із низькозабезпечених соціальних груп, і якби запашок там стояв не дуже, і в принципі кадри, які там знаходилися, були не дуже. Тому не знаю, чесно, от, наприклад, якщо трапляється яка ситуація екстрена, і ти хочеш там поїхати, да, типу в швидку з дитиною, то як там сидіти в цій черзі з дитиною? Ну, у мене нема уяви, чесно. Зараз, якщо в мене тут є якісь підписники, які шарять у макіяжі, напевно, почнуть мені робити п'ятсот зауважень, що я щось не так, блін, намастила. Ну, пофіг. <laughs> Я самоучка. Це, мабуть, так негарно, коли я оце розмовляю кудись не туди, так? Ми пішли на третій поверх, нам сказали йти на третій поверх, здавати аналізи. Ми прийшли туди, я сказала, що в нас є appointment, що ми не walk-in. Appointment – це по запису, walk-in – це жива черга. Наші документи забрали, наше прізвище, ім'я, точніше, висвітилось на табло. Там було два види табло. Одне табло було appointment, тобто по запису, а одне табло було walk-in. Жива черга. У мене запис був до одинадцятої десять, я зайшла десь в одинадцятій тридцять, ну тобто час очікування не був там прям критично важким. Все зробили дуже швидко, коштувало це п'ятдесят канадських доларів, які начебто, коли нам прийде страховка, можна буде повернути. А, ну, я сподіваюся на це. От ті кошти, які ми заплатили за візит до лікаря, повернути сто відсотків не можна. Це провсюди якби вказано, написано, що ці гроші не повертаються. Зробили нам аналізи крові, і ми вирішили не гаяти часу і побігти одразу зробити X-ray. Це рентген. Е, мені здається, ну не здається, це так і є. Вони роблять все це для того, щоб виявити, чи є у вас туберкульоз.
А перший аналіз крові ми здавали на гепатит, е, сіфіліс і ВІЧ. Діти не здавали. Прийшли ми на X-ray, і нам дуже повезло, ми зайшли, нікого не було. І після нас, коротше, почали заходити багато людей, десь, ну, чоловік десять-п'ятнадцять ще зайшло після нас. Нас теж там забрали документи. До речі, X-ray був безкоштовним. Безкоштовним. Так от, що мене, ну, порадувало і вразило, значить, як у нас проходить флюшка в государственній, в державній лікарні, да? Ти заходиш в цей холодний СССРівський кабінет, де оцей допотопний апарат, і е, ти роздягаєшся до гола, ну, знімаєш повністю верх, там цепочки, все, прешся по цьому холодному кабінету до цього апарату. Чесно, я пам'ятаю, що як в мене було в студентські роки, знаєте, як було? Ми заходили з дівчатами, там чоловік, коротше, шість, роздягалися, і це з голими цицьками, це кожна йде, коротше, до цього апарату. Ну, це якось, знаєте, ніякої приватності, ніякої, коротше, медичної тай, таємниці, не знаю. Ну, в общем, це було якось, ну, неприємно, чесно. Враження в мене лишились після цих всіх походів неприємні. Тут я вставлю фотку зараз. Тут тобі дають окрему кабінку, ти заходиш в цю окрему кабінку, тобі дають халатик, який ти одягаєш зверху, на соски клеються тейпи якісь. Мені, е, здається, чи то для, е, як би сказати, позначки на їх рентгені, чи то для захисту сосків, я не знаю, там якийсь спеціальний був метальчик, така кулька металева. Е, і ти в цьому халатику виходиш з цієї приміряльні, типу, ну, вона дуже схожа на приміряльню у магазинах. Ідеш по коридору, заходиш в цей кабінет, жіночка там тобі задає пару питань, ти в халаті, ти не роздягаєшся, встаєш до цього апарату, е, плечі треба отак зігнути, і це проходить там буквально за декілька секунд, ти затримуєш дихання і все. Я вражена. Тобто можна, блін, в одязі <laughs> робити, ну, в спеціалізованому, да? Потім цей халат здається, коротше, в таку корзину, а, після якої халати йдуть на стерилізацію, звичайно ж. Я була в шоці. І, тобто, от вчорашній день ми якраз е, закрили усі свої питання по medical exam, і якщо в нас щось не так, то е, нам подзвонять чи скажуть, якщо там будуть якісь аналізи, але я думаю, що все буде добре, не буде ніяких питань. І якщо у нас все добре, нам ніхто не подзвонить і нічого не скаже. Ці аналізи подивитися ніде не можна, е, ну, тому що так, коротше, ось така історія. Да, я вже сказала, що рентген був безкоштовним, а за аналіз крові начебто можна буде потім повернути грошики. Які в нас плани надалі? Чекати всіх документів інших, тому що це час, багато часу. Я так зрозуміла, що зараз якось сповільнилися всі ці штуки. Якщо раніше там дуже швидко все це робили, тим паче зараз свята, то на свята все сповільнюється. Будемо чекати, зрозуміло, вже скільки треба, стільки будемо. Права на машину, начебто, які ми здали, прийдуть от-от скоро, а медичні картки, деякі люди пишуть, що чекають по три місяці. Після того, як прийдуть медичні картки, треба записатися до сімейного лікаря, знайти свого сімейного лікаря і потрапити до нього на запис. Бажано в цей час ну, позадавати всі йому важливі питання. От в мене, наприклад, є хронічні захворювання, я знаходжуся на замісній гормонотерапії, мені потрібно виписувати гормони, мені потрібно постійно контролювати рівень цих гормонів, тому мені обов'язково треба це питання якби на перший, на перше місце поставити. Плюс по дітям в мене багато запитань, по вакцинації, по соняним зубам, хоча зуби – це окрема історія, але все одно ми зможемо піти до ортодонта лише тоді, коли в мене буде Alberta Health Card. Я знаю, що це не безкоштовно. Боже, розмовляю і все собі тут пофарбувала, знаєте. Коротше, це не безкоштовно. Брекет-системи або ретейнери, або елайнери – це все за свої гроші робиться. За великі гроші. <coughs> Ну, а що поробиш? Дитина має бути гарна, доглянута, з рівними зубками, тому будемо вирішувати це питання. Так, в принципі, я завершила і свою доповідь, і макіяж. Залишилось нафарбувати губи, і можна вирушати. Куди вирушати, теж вопрос, якщо Льова спить. Нічого, він скоро прокинеться, і ми хочемо сьогодні поїхати в магазин. А, називається він Фрешко. Ми там не були, тому що він знаходиться далеко. Але ми хочемо сьогодні спеціально туди поїхати, тому що е, я бачила в українських групах, що там є деякі українські товари. Такі як гречка, творог. І я хочу це придбати. Дуже хочу. Скучила за нормальним творогом, а не оцим зернистим, що я беру. І за гречкою. Соня у мене дуже любить гречку. Було б добре її знайти. Зараз я розповім вам лайфхак, в який мене вразив в мої там скількись рочків. Коротше, у Канаді, я думаю, що і в Україні теж таке є, але я на це не звертала увагу. Е, є така штука для того, щоб речі ставали гладкими, коли ти їх прасуєш ще більше. От. Значить, так це виглядає. Е, це такий спрей. Особливо це стосується от рубашок. Хто знає, рубашки дуже важко реально вигладити.
Я би це порівняла з, знаєте, як у нас у бабусі робили накрохмалені речі. Ця штука діє як праска. Тут у складі гідроксі...
То ліквід, бутен, короче.
Якийсь, ну, в общем, це не просто там вода, ізобутен. Ну, в общем, зараз показую вам, як це працює. Значить, я от тільки що дістала із сушки е, футболку. Як бачите, вона м'ятенька така. От. Це добре видно. Значить, я роблю так. Беремо цей спрей, пшикаємо. Ось так. І робимо отакі рухи. Чик-чик, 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 чик-чик. Оп, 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 оп. І рукавчики. Подивіться. Ну, мені здається, різниця, різниця суттєва. І я не прасую речі. Так можна було жити, серйозно, я цього не знала. Я вже це роблю третій тиждень, ні, другий тиждень. Це діє просто, да, звісно, якщо ми візьмемо, наприклад, ось таку рубашку, да, ось таку, то її реально треба пропрасувати, щоб вона була в ідеальному стані. Але ось такі речі, як футболка, ось ця кофта, я тільки що теж її напшикала. Ну, вона, в принципі, взагалі майже не мнеться. Ну, коротше, я вражена.
Що ще?
Маленьку таку. Каже, дай. На. Ми вже вийшли. Льовчик прокинувся, Віталік теж у нас прокинувся. Так що ми направляємося у новий магазин, про який вам розповідала, на розвідку. Коротко про Канаду. Коротше, вчора було мінус чотири, коли ми йшли. Мінус вісім? Ну, вранці було мінус вісім, коли ми йшли вже на аналізи, було мінус чотири. Зараз плюс дванадцять, а відчувається як плюс вісімнадцять. Реально. Дуже ну, Дуже крута погода, сонечко. Зараз ми просто за будинком вийдемо, там буде сонечко. І прям настрій покращився. Так, звісно, сказала того, що сказала,
Так, приїхали вже на метро і йдемо в магазин.
руки дай.
Тут такі домики прикольні. Типична одноповерхова Америка. Знаєш, жили б тут? Тут класно, правда? Тільки то, що біля дороги прям.
Да, біля дороги не хотілося.
А якби трошки в глибині, то взагалі класно. От дивіться, які тут домики, машинки стоять. Кайф. Я як завжди, як бомж з тележкою. Канадське.
Коротше, є така практика популярна. Е, Ви бачите, написано for rent, мобільний телефон, two bedroom і двері відчинена. Ви можете заходити і дивитися цей будинок. Якщо вам сподобається, ви телефонуєте по телефону і заселяєтеся, <laughs> і орендуєте.
Прошу нашу, нашу оселю.
Коротше, запрошуємо, да. <laughs> Зараз будемо дивитися, цікаво. Так, ну, мені прибудинкова територія нравиться, бо тут є ялинки, хоча за, за ялинками дуже важко прибирати голки. Саме цей момент сталася дуже епічна ситуація. Ми просто зайшли в квартиру до іншої людини, і це було настільки смішно, що я досі не можу заспокоїтися. Просто, як виявилося, в цьому будинку декілька квартир, ви можете побачити це по дзвінкам, які ми не помітили. І, здається, другий поверх, квартира справа, а ми тупо зайшли в чужу квартиру. Коротше, <laughs> там, там живуть всередині люди. Віталік такий заходить, там якась китайка чи корейка сидить їсть. І така: hello!
Там.
Заходиш, а наша?
Та в нас тут охеревша хаває піцу і це, і лапшу свою. А я таки кажу, це типа rent, вона така, ні. Я думаю, бля. Прикольна така церква, да? Це зліва церква, Настя.
Осмотр квартири вже знімаю.
<laughs> Лапшу похавав і да. Такі от вулички. Асфальт, все заасфальтировано, це дуже гарно. Ось тут такі домики зліва. Ну і справа.
Так, все, ми дісталися до свого пункту призначення.